Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я покажу вам рокетний таран. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось так. Нарешті Fortnite вернув рокетний таран в гру. Пройшло вже пару сезонів, тому я думаю, це добре. І сьогодні ми його затестимо з вами. Хоча недавно додавали ракетну установку, і, коротше, вона буде краще, ніж ракетний таран. Ну, але це вже вирішувати вам. Я прилітаю на гору і, коротше, зразу йду в чорний ринок. Чому саме тоді, туди? Тому що тут продається ракетний цей бур. Ну, типу таран. Ну, не знаю, бур, таран, в принципі. Ну, тара... бур це трохи інше, але це таран. Так ось дивіться, на мене напав якийсь чувачок, і я вирішив за вісімсот золота купити собі драба- дробаш. Але так як скоро кінець сезону, то я думаю, це нормально. І, коротше, це була залізна людина. Я її добиваю, і в мене все ідеально. Забираю її автомат і зараз шукаю наш любимий таран. Розмовляю з кротом, в нього можна щось купити, але я цього не хотів поки що. Знаходжу таран за триста золота. Купую його, і тепер я можу ним користуватись. Отак він виглядає, і коли він заряджений, то з нього йде дим. І ось такий у нього опис. Можете прочитати, це ракетний таран, у нього є опис, коротше, він ну, рідкісний, просто синій чувачок. Більш рідкості немає, на жаль або на щастя. Що він взагалі може робити? Коли ви нажимаєте праву кнопку миші, то він починає заряджатися і потім, коротше, ви летите. А коли зупиняєтесь, то він просто таранить стінку або те, в що ви вляпались, і знищує її. І це все, да. Це тупо все. Коротше, потім я трохи поставив АФК і мене добили. Тому я полетів знову на чорний ринок і знову вирішив її купити. Тільки вже з іншої сторони. Їду до крота, він тут собі літає на ракеті, а я шукаю ракетний таран. Купую його за триста і чую, що там хтось ходить. В мене є дробаш, я беру його і, коротше, цей чувачок купив собі екзотік і сховався в туалеті. Екзотік він купив собі непоганий, бо він відкрив скриню і отримав коін діла, ну, типу, огірка. І, коротше, він зміг купити. Я сідаю в туалет і зразу лечу до нього. Встаю і попадаю в місто, де происходять всі погані речі. Потім він сів в машину, цей чувачок, я знищую дзеркало цій машині, перезаряджаю свій дробовик і починаю стріляти. Трошки його проношу, але, коротше, в мене стає два патрона всього лише. Я перезаряджаю, машина падає, ми встаємо. Це, коротше, мідас, я в нього попадаю, стріляю. Попадаю тільки один раз, він мене трохи збиває, але це мені нічого не робить. І, коротше, в мене нуль патронів. І крім дробовика, в мене нічого немає. Ну, звичайно, що в мене є ракетний таран, але він не б'є прямо. Тобто він просто треба. Ну, тобто він б'є тоді, коли ти літаєш. І все. І все.